Чи є найближчий час загроза вторгненню в Україну з Придністров'я?
Зараз ні, пізніше так. Чому зараз ні? Тому що зараз іде якась підготовка, чекають якесь загострення. І знову ж, опираючись на інформацію по Одесі, ми розуміємо, що за загострення має бути. Да? Вони готують, щоб почали.
Мгм.
І саме, ну, зараз, дивися, зараз всі сидять на попі ровно, а далі будуть конкретно пробувати йти по 6. Не здивуюсь, подивіться, тут 6 мечів не така, як звичайно. Умовно, це корабель, не знаю, те, що плаває, може, з літаків якийсь десант попробують скинути.
Да.
Тому що щось, що прилетить саме з повітря, да, з неба.
З неба. Ну, давайте на той час, коли вони оце захочуть це зробити, в Україні будуть сили відбити це на цьому?